Сьогодні наш новий випуск рубрики «Одеса будує», і ми знаходимося в гостях в котеджному містечку Дайберг. Сьогодні ми дізнаємося, які ціни тут на таунхауси, які ціни на обслуговування та яке розтермінування має цей забудовник. Пішли. Наразі ми знаходимося у котеджному містечку Дайберг. Продовжуємо нашу рубрику «Одеса будує». І з Максимом сьогодні беремо інтерв'ю у представника котеджного містечка Дайберг Андрія, який нам розповість, за які гроші тут можна придбати таунхауси. І почнемо ми сьогодні з питання, який запит у вас сьогодні на заміську нерухомість, тому що ми, як агенція нерухомості, маємо таких запитів багато, але у Одесі будинків та котеджних містечок дуже мало.
Що стосується запиту, це так насправді є, він збільшився у зв'язку з військовими діями. Зараз сім'я, яка розглядала двох- чи трьохкімнатну квартиру, вони звертають більше уваги на придбання або ділянки землі під забудову, або вже ділянка з будинком. Що стосується пропозицій на ринку, є запит на якусь інфраструктуру більш розвинуту. Дайберг якраз і відповідає цим і нормам, і запросам людей.
Добре, Андрій, давайте тоді підсумуємо, яка площа загальна масиву, скільки є об'єктів, скільки збудовано, скільки є в продажу і що ми можемо запропонувати наразі нашим покупцям.
Так, котеджне містечко Дайберг – це 150 гектарів землі. Вони забудовані ще не повністю, десь приблизно на 40%. Дайберг розвиває інфраструктуру цього містечка. Сказував про парк, про комунікації, про дороги, про обслуговування і так далі.
Аквапарк у вас був.
Да, і аквапарк.
Я відпочивав.
Аквапарк відкрився на початку цього літа. А компанія «Свій дім», яка будує у розрізі Дайберга, вона вже збудувала трохи більше 200 будинків.
Угу.
Все готово для продажу і залишилось 20 активів, які треба реалізувати.
Чудово, тоді пропоную перейти і подивитися, що ви можете придбати. Тобто це ті таунхауси, які можна придбати від 85 тисяч наразі у вас, правильно розумію?
Так, це таунхауси, ми їх називаємо квартири на землі. Тут у кожного таунхауса одна сотка землі. Він виконаний або в двох, або в трьох поверхах. І це або 90 метрів, або 137.
Це три кімнати.
Там вільне планування і є можливість зробити дві чи три кімнати. Велика кухня-студія, два санвузли і два паркомісця. Це альтернатива трьохкімнатної квартири. Якщо сім'я сьогодні пропонує придбати двох- або трьохкімнатну квартиру в Одесі, то це якраз альтернатива.
Угу.
І це буде дешевше, тому що
Ну, два паркомісця — це вже тисяч 25 доларів мінімум.
це да, да, точно, да. А тут це входить в цю вартість цього будинку. При розвиненій інфраструктурі, при закритій території, при тиші, яка тут є, це дуже гарна пропозиція, і сім'я може це розглянути для себе.
Чудово. Тоді давайте подивимось, що у вас є аналогічне з ремонтом, щоб люди краще себе відчували і могли себе помістити, прожити з нами ці декілька 30 секунд і, можливо, вже в майбутньому придбати.
Добре. Добре, взагалі в нас є три види продукту, які ми реалізуємо. Це квартира на землі від 90 до 137 метрів.
Угу.
Є таунхаус вже з невеличким клаптиком землі, де можна посадити якісь квіти і зробити собі зону барбекю. Є таунхаус 140 метрів із півтора соткою землі. І є також дуплекси, де землі трохи більше, це 3 або 3,5 сотки. Вони теж є в виконанні двоповерхові або трьохповерхові.
Угу.
Двоповерхові – це район 150 метрів, а трьохповерховий 195.
О.
Тобто сьогодні ми можемо запропонувати досить широку пропозицію. Це 90 метрів, 137 метрів, це 150 метрів, 160 метрів, 190 метрів.
Тобто ми зараз можемо придбати будинки від 90 до 200 метрів. Йдемте дивитись їх.
Да, ось якраз ми знаходимося в одному з таунхаусів, в якому вже виконані оздоблені роботи, є меблі, є техніка. Тут він виконаний в двох поверхах. На другому поверсі дві спальні, одна з яких мастер-спальня, а також є сауна.
Сауна.
Гардеробні, два санвузли, кухня, студія, ось є як гостинна. І також тут є Якраз да, маленька така тераска, клаптик землі, де можна зробити барбекю, да, висадити квіти.
Чи маленька тераска? Місце для барбекю можна зробити? Зараз ми знаходимося з вами в дворівневому будинку, площа якого
195 метрів. Так, це ще один наш продукт, це дуплекс. Дуплекси відрізняються від таунхаусів тим, що він граничить з сусідом тільки однією стіною.
Угу.
І тут більш ділянка землі. В даному дуплексі це 3 сотки землі, тут 3 поверхи і площа 195 метрів.
Угу.
Цей дуплекс може розглядати родина, де два або більше ну, дітей.
Угу. Класно.
От, тут можна зробити там 4-5 спален, санвузли, ну, багато місця тут для життя і відпочинку.
Чудово. Чуть-чуть детальніше, будь ласка, розкажіть про технологію матеріалів будівництва і обслуговування такого будинку, приблизно скільки буде коштувати.
Угу. Всі наші будинки побудовані за технологією монолітний каркас, заповнення стін газобетоном. Утеплювач це 5 см мінеральної вати, це та декоративна штукатурка зверху.
А загалом товщина, яка виходить з стіни?
35 сантиметрів.
35 см.
35 сантиметрів, да.
Ну, цього достатньо.
Усі будинки це індивідуальне опалення, це електро- або газовий котел. І його ну, внутрішня розводка може бути, ну, в якою завгодно, або теплі поли, або конвектори, або радіатор.
Угу.
Обслуговуванням всього житлового котеджного містечка Дайберг займається безпосередньо Дайберг. Це є охорона всієї території, це прибирання сміття з дороги і прибирання снігу зимою, це обслуговування комунікацій, води, каналізації, електрики, це все заховано, інтернет, всі мережі заховані під землю і немає ніяких стовбів. Наприклад, таунхаус, який має там 1,5 сотки землі і Там 120-140 метрів, людина отримує рахунок приблизно 650-700 гривень на місяць. Всього.
Це дуже смішно, тому що це ціна однокімнатної квартири в місті, обслуговування.
Да. Так і є. Так і є.
І там ми ще не бачимо цього обслуговування.
Так і є. А, да. А дуплекс такий, як ми зараз знаходимося, це десь біля 900 гривень на місяць. Це дуже приємні ціни і це дуже, дуже доступно. Хочу ще зауважити, що тут є замість городської води і каналізації, тут є артезіанські свердловини, які також підводяться до кожного будинку. І цю артезіанську воду можна використовувати у побуті.
Чудово. Вона питна для їжі, для всього підходить.
Так і є, да.
Клас, клас, клас. Такого в місті точно немає.
Це окремий лічильник на неї, і, ну, це дуже, тут дуже зручно.
Ага.
І сьогодні це є альтернативний істочник, ну, скажімо так, живлення, якщо це можна так сказати, питної води.
Чудово. Ті об'єкти, які ми з вами подивились, давайте проговоримо умови, по яким їх можна придбати. Можливо, є розтермінування, можливо, ви розглядаєте індивідуальні умови, що може бути цікаве і комфортне для наших покупців.
Так, незважаючи на те, що будинки вже збудовані і вони вже готові до заселення, ми все ж таки розглядаємо умови розтермінування. І розтермінування може бути до 2 років з 30% відсотком першого внеску. От це, я думаю, буде дуже зручно для людей. Вони можуть сьогодні вже підписати договір, внести 30%, займатися ремонтом, уже жити там через 3-4 місяці і ще 2 роки виплачувати
Виплачувати розтермінування.
за цей будинок.
Так, насправді умови в жилому масиві Дайбергу дуже круті. Ви можете придбати готовий будинок з готовою інфраструктурою, з 30% першим внеском і просто жити і виплачувати. Родзинкою Дайбергу є ваш власний парк і аквапарк. Чуть-чуть детальніше, будь ласка.
Так, цей ландшафтний парк це є наша гордість. І сьогодні такий формат парку є тільки у Дайбергу. Це 3 гектари декоративних рослин Можна сказати, сміливо можна сказати, що це справжній ботанічний сад. За всіми рослинами тут є догляд, тут є капельний полив під кожні кущики, під кожне дерево. Наразі тут використовується якраз таки артезіанська, да, вода.
Артезіанська вода, про яку ви розповідали.
От, цей парк оснащений спортивними майданчиками для дорослих, дитячими майданчиками, а також є спортивні секції. Тут є футбол, тут є регбі, тут є вільна боротьба, де є тренери, де ваші діти можуть займатися, не відходячи від вашого будинку. Тут всі наші мешканці проводять свій час. Тут, ну, можна сказати, немає комендантської години, бо
Це актуально в наш час дуже так.
цей парк – це частина інфраструктури свого містечка, і він входить в закриту територію.
В закриту територію.
Да, і тут тихо, тут охороняється, і тут дуже приємно.
Тобто опівночі жильці мікрорайону можуть вийти в парк і спокійно прогулятися
Да. Абсолютно спокійно. Да. Тут є бігова доріжка довжиною 2 кілометри. Можна ну, навіть не по периметру, а всередині вона в'ється як змійка і зміняється пейзаж.
по периметру парку. Угу.
В парку також є сцена, площа, де можна проводити якісь розважальні мероприятия.
Маленький амфітеатр.
Да, ми можемо, там є діючий фонтан.
Угу.
А також на початку цього літа був запущений аквапарк. Ну, ми його не називаємо аквапарк, це такий ну, міні-аквапарк, скажімо, для житлового комплексу.
Але власний.
Але власне, і він теж унікальний, і немає в нас в Одесі другої альтернативи, де є в котеджному містечку аквапарк. Там є дуже гарний ресторан, дуже смачна їжа там подається і дуже гарне обслуговування. Це теж для наших мешканців дуже приємно.
Так. Я був і на відкритті аквапарку, і гуляв по даному дендронічному парку. Просто неймовірні відчуття. Якщо ви бажаєте знайти в Одесі десь альтернативу, ви її не знайдете. Тому, якщо вас цікаве ексклюзивне, комфортне, доступне житло з повністю готовою інфраструктурою, я рекомендую вам звернутися до нас.
Це правда.
Ми приїдемо, можливо, разом з Андрієм чи з менеджером відділу продажу, прогуляємося, вам все покажемо. Ви такого більше ніде не побачите. А якщо вас зацікавили об'єкти в жилому масиві Дайберг, пишіть нам в Директ або за посиланням переходьте, і ми відповімо на всі ваші питання.
Сьогодні ми отримали максимальну інформацію про котеджне містечко Дайберг, дізналися, за які гроші тут можна придбати котедж та скільки буде стоїти обслуговування такого будинку, а також яка інфраструктура тут та яке розтермінування ви отримаєте при придбанні тут житла. І я дякую за час та повну інформацію Андрію. Дуже приємно мати справу з професіоналами.
Дуже приємно.
А ми очікуємо ваші питання під нашим відео та чекайте на наступні випуски.